вісімнадцятого лютого відбувся мій публічний виступ на жіночому форумі у Відні. І кожного разу, коли я ділюся з іншими знаннями та енергією, відчуваю себе на своєму місці і маю за мету вдосконалювати свої навички, щоб стати більш масштабним спікером. І хочу поділитися з вами, які дії важливо робити, якщо ви мрієте стати публічною людиною, більше проявлятися та бути видимими для більшої кількості людей. Перше. Відвідувати та підтримувати виступи інших спікерів та публічних людей. Навчитися щиро радіти за їх успіхи та перемоги. Друге. Правдива мова. Бути правдивими з собою та іншими людьми. Це є кармічним зерном публічності. Коли ви говорите правду, люди це відчувають, довіряють і, як наслідок, йдуть за вами. Наступні аспекти для розкриття карми публічності дізнавайтесь у дописі під цим відео.